Друзі, всім вітання з Києва. Сьогодні 18 листопада, 25 рік. І ми з вами традиційно зустрічаємося у будній день. Прийшла з роботи така втомлена, ви собі уявити не можете. І це відео для тих, хто так, як і я, втомлюється, хто працює, хто не сидить вдома. Тому що, знаєте, я часто думала, як ефективно можна займатися блогінгом. Ефективно можна займатися блогінгом, коли ти вдома. Блогінгом, коли ти вдома. Ти прокинувся, ти вільний, ти знімаєш, насолоджуєшся, а ви знаєте, що знімати я дуже люблю. Ну, це моя пристрасть. Я люблю дуже знімати, люблю займатися ютубом. Але, друзі, настільки мені важко. Робота в мене важка. Ось в чому вся суть і справа. Покажу вам уже не на балконі, а отак близенько цю красу. І вона ж не вічна, ця краса. Бачите, відцвітуть, але вони в мене цвітуть 4 рази на рік. Ось така краса. Ага. І дівчата в мене запитували, як я за ними доглядаю. Тому я зараз вам покажу добриво, яким я підживлюю свою квіточку. Семен, ти що, заховався за вазоном? А я його якраз приготувала, щоб відео зняти з ним. А Семенчик тут, як тут, вон він сидить. Нюхає квіточки. Хочу показати вам це добриво. Ось воно. От, ви запитували.
Чим я користуюся, коли вирощую свій різдвяник? Ось таким добривом я і користуюся. Потім зацвіте ще мій кораловий, жовтенький. Я його кораловим називаю <laughs> різдвяником. І теж вам покажу. Він квітне, у них графік цвітіння різний. Цей рожевий, рожево-червоний, зацвітає раніше. В минулому році 4 листопада вже вам показувала, він квітнув. В цьому році трішки запізнився він. А жовтий починає квітнути, коли цей відцвітає. Тобто у них різний графік цвітіння. Вони один одного доганяють, як я говорю. Друзі, вчора в понеділок у мене був дуже цікавий день. Зараз вам поясню. Значить, вчора я домовилась із моєю глядачкою, яка приїхала в Київ з Германії, про зустріч. Про цю зустріч мене попросила саме моя глядачка Танюша. Танечка, вам привіт. І Таня мені розказала, що вона підсіла на мої відео, на мій канал, саме з Єгипту. І саме з того відео, як ми їхали до Кишинівського аеропорту. Таня стала дивитися і каже мені: ну ви ж зірка, я не можу відлипнути від вашого каналу. Канал заліпательний, і я не пропускаю жодного відео, я дивлюся дуже багато ваших відео. І ви знаєте, настільки мені приємно, тому що людина дивиться не тільки мої мандри, подорожі, да, наші з чоловіком, з Колею і з Мар'яною інколи, а людина дивиться і мої домашні відео, мої влоги. Так що це дуже-дуже приємно, друзі. Хочу розказати вам про Таню, вона не захотіла зніматися. Так уже склалося, що люди чомусь не хочуть зніматися. Ну, ви бачите, що у мене канал на чому побудований? В принципі, на сім'ї. І то у мене сімейні мої не всі хочуть зніматися. Мар'яна не хоче зніматися, вона вважає, що це не потрібно людині, яка перебуває в стадії формування професійних звичок, освіти і так далі. Мар'яна права. І взагалі Ютуб, я так розумію, він не для всіх. Так що мої домашні не всі хочуть зніматися. Ви бачите навіть, що Коля знімається рідше, ніж хотілося би, але Коля працює, так як і я.
Ну, ми зайняті люди, дуже зайняті. Тому, ну, коли ви нас бачите на екрані, це вже дуже для нас насамперед з Колею, це велика вже радість. Але повернемось до моєї глядачки з Германії, Танечка. Не захотіла зніматися, але зараз я вам покажу уривочок, як ми сиділи в кав'ярні Бахо. Ви знаєте цю кав'ярню на метро Арсенальній. Я вам частенько раніше її показувала. Там така цінова політика, ну там дешево, дешево, але дуже приємно. От, і ми з нею посиділи, випили по чашці, по філіжанці кави і з'їли маленьке тістечко. Зараз я вам покажу це. Посиділи ми з Танею, поспілкувалися. Таня привезла мені подарунок з Германії. Ми обмінялися подаруночками. Таня навіть привезла моєму коту Семену, нашому коту Семену, мій кіт з презентом з Германії. От, і було дуже-дуже цікаво і приємно, друзі, і приємно. Це не перша моя зустріч з глядачами. У мене вже були зустрічі. І от знаєте, Таня мені задала таке питання: ви не боїтеся зустрічатися із підписниками? Я сказала, ні, не боюсь, тому що я довіряю людям. Я довіряю людям. От, але, ви знаєте, це питання мене дійсно наштовхнуло на роздуми, тому що бувають люди різні, і безпечно чи небезпечно зустрічатися з підписниками. Ви знаєте, так, це питання, це питання. Хоча Україна – це безпечна країна, ви знаєте про це. Але війна ж у нас, війна. Таня приїхала до родичів. Вона 20 років живе в Германії. От у неї сім'я, чоловік, донька, син, у неї сім'я. І приїздила вона в Київ сюди гостювати. Таня завтра вже від'їжджає. Танюша, я вам передаю привіт. Будьте щасливі, здорові. Вітання вам в Германію і вашій сім'ї величезні вітання від нашої родини. Дякую за зустріч, за теплі слова За подарунок, за вашу добру душу, за вашу теплоту і цей чудовий настрій, який ви вчора мені подарували, коли ми з вами зустрілися. Ну, це дорого коштує. Дякую вам. Велике спасибі. Ось такі в мене підписники, друзі. Я людина, ви знаєте, яка постійно мріє про подорожі. Зараз мені попалася інфа про те, що Польща відкриває новий рейс. Новий рейс, і потягом можна буде дістатися декількох міст Європи. Зараз, якщо відкрию, бачу. Всі ви пам'ятаєте, як ми в минулому році були свідками того, що відкрився поїзд Карпатія, рейс Київ-Будапешт. Карпатія. І ми з вами говорили про те, що це такий же поїзд Примара, як Київ-Варшава, на який неможливо ніколи взяти білети. І що ви думаєте, друзі? Я, в принципі, мала рацію. Мої глядачі зараз активно мене запитують під відео про Будапешт, як ми доїжджали з Києва до Будапешта, як ми по часу це скільки було, і чи не запізнилися ми на поїзд Чоп-Будапешт. Ні, не запізнилися, там все підстроєно під те, що це той поїзд, який є продовженням поїзда Київ-Чоп. Мабуть, так і краще їхати на сьогоднішній день. Ось запитував мужчина у мене нещодавно, пару днів тому. Дійсно, тому що, ну, Київ-Будапешт, не знаю, хто доїздить і чи є цей поїзд. Тому що я ж перескочила. Тому що польський залізничний перевізник ПКП «Інтерсіті» анонсував старт міжнародного нічного поїзда ЕН «Карпатія». Вам нічого не нагадує ця назва? З 14 грудня він сполучить прикордонний Перемишль з кількома великими європейськими містами та столицями – Мюнхеном, Віднем, Братиславою та Будапештом. Ви знаєте, які зараз скандали з приводу доїзду на поїзді Київ-Відень? Цей поїзд іде через Будапешт, і там скандали, що людей висаджують після Будапешта, люди самостійно на автобусах доїжджають до Відня. Коротше, там щось з цим поїздом не так. Будемо сподіватися, що цей поїзд ЕН Карпатія, що він буде Продуктивний і справжній, а не, знаєте, примара якась чергова. І тут говориться, що для українських пасажирів це зручне рішення, адже час відправлення поїзда добре синхронізований із прибуттям рейсів Укрзалізниці зі Львова та Києва, що дозволяє продовжити подорож без тривалих очікувань. ЕН Карпатія вирушатиме з Перемишля о 17:50, проходячи через Жешув, Краків та Катовіце. На станції Богумін, Чехія, частина вагонів відчіплюватиметься, прямуючи до Братислави та Будапешта. Основна частина поїзда продовжить рух через Відень, Лінц та Зальцбург, прибуваючи до Мюнхена наступного дня о 10:24. Загальний час у дорозі до Мюнхена становитиме близько 16,5 годин. Зворотній рейс з Мюнхена вирушатиме о 18:45 і прибуватиме до Перемишля о 10:10 наступного дня. Поїзд, значить, відноситься до категорії Євро-ніч, що гарантує зручну нічну подорож. От, і там можна вибирати різні місця: стандартні сидячі місця, спальні купе і комфортні купе люкс. От. Мінімальна вартість квитка становить 57 євро, приблизно 2750 гривень. Це хороша, друзі, ціна. Я б за такою ціною залюбки поїздом вирушила б до Європи, чесно вам кажу. Бронювання на рейси є обов'язковим. Бронювання є обов'язковим. Новий рейс дозволяє українським мандрівникам поєднувати денний та нічний переїзд з Києва до Львова або Львова, уникаючи ночівлі у Польщі. Ось так, друзі, от такі цікавинки. Звичайно, я знаю, що до Праги можна доїхати з Києва до Перемишля, а з Перемишля Радіоджет, там є такий поїзд, який йде з Перемишля до Праги. Але це знову ж таки, ну, стиковка поїздів. От саме про стиковку цих поїздів я нічого не знаю. Цікаво, як там. І виходить, я дивилася на один поїзд квитки, на другий радіоджет поїзд. І виходить, що це дорожче, ніж їхати з Києва до Праги автобусом.
Друзі, це ж різдвяні ярмарки починаються в Європі. Ви розумієте? От, можна було б, да? Сісти на автобус і поїхати з Києва на будь-яку різдвяну ярмарку. Так я ж не можу поїхати. Я можу поїхати тільки на канікулах. Осінніх, зимових, літніх. Все. Більше я не можу поїхати. Ніколи і нікуди. Дуже жаль. До речі, є європейські міста, у яких різдвяний ярмарок продовжується аж до 6 січня. А є такі європейські міста, які закінчують різдвяні ярмарки буквально 26 грудня. Увага на екран, покажу вам, кому цікаво і хто захоче мандрувати поїздом на європейські різдвяні ярмарки. Зараз покажу вам розклад цих ярмарків. Подивилася розклад. Ну ось, і хто вільний, у кого є час, у кого є бажання, можна спокійно їхати. І ви знаєте, не тільки на поїздах, а можна автобус. Автобусом з Києва в будь-яку точку Європи можна доїхати. Якщо ви уважний глядач мого каналу, друзі, то ви дивилися, я показую, як ми сідаємо на автобус із автостанції Київ біля ЗД вокзалу нашого центрального. Я завжди показую, які автобуси куди їдуть. Завжди ці всі автобуси показую. Куди тільки вони не їдуть, по всій Європі. Навіть Київ-Рим є автобус. Він в дорозі 3 доби. <laughs> Сіли <laughs> в Києві і через 3 доби ви в Римі. Рим залишається в моєму списку. Там ще не стоїть жирна зелена пташечка напроти слова Рим. Це все ще попереду. От і я не втрачаю оптимізму і не втрачаю бажання, в принципі, подорожувати в ті місця, де мене ще не було. От. Друзі, я не ставлю собі мету поїхати в Таїланд, в Індію, в Японію і ще кудись далеко-далеко. Я ставлю собі Таку мету, яка осяжна, локації, які близькі або ментально, або територіально. Так що я думаю, що в мене ще все попереду, і планувати подорожі, знаєте, це уже саме планування, воно приємне. Я хочу з Колею подорожувати. Ми хочемо подорожувати. Я сижу без світла, тому що, ну, світла. Ось моє світло. <laughs> Ось так. Так що, друзі, будемо живі, буде життя. Живемо, мріємо, очікуємо Різдво і Новий рік, готуємося до цього. Попереду цікаві огляди. Я хочу вам показати якомога більше в Києві. І давайте слідкувати за новинками, і давайте разом обговорювати деталі. До зустрічі на моєму каналі. Па-па! Вам тихих, мирних днів і ночей. До зустрічі на моєму каналі.